Українське П П О першими у світі збили гіперзвукові ракети «Кинджал». Геніям російського В П К загрожує довічне ув'язнення. F шістнадцять в Україні буде. Хто ж згодився надати літаки? Чому О Д К Б починає сипатися? Про ці питання розповім у новому випуску WarSpeeches. На ваших екранах Михайло Балик. Розпочнімо. Минулий тиждень став тижнем розвінчення міфів російської оборонки. Під час ночної атаки шістнадцятого травня Росія завдала масштабного ракетного удару по Києву. Втім, жодна з вісімнадцяти запущених ракет не досягла своєї цілі. А відмінністю цієї атаки стало те, що одразу шість аеробалістичних ракет були знищені у повітряному просторі столиці. Тобто міф про гіперзвукову швидкість апогею російського В П К, яким так вихвалявся карлик-диктатор Путін, виявився просто пшиком. Натомість у Міністерстві оборони Росії, не надавши жодних доказів, заявили, що вони нібито високоточним ударом гіперзвуковим ракетним комплексом «Кинджал» знищили ракетний комплекс «Patriot». Втім же згодом у Міноборони Росії повідомили, що ударом «Кинджалу» було нібито повністю знищено аж п'ять пускових установок «Patriot». Ну так, а ще сорок «Хаймерсів», дев'яносто три Б М В «Бредлі» і двадцять сім «Абрамсів». Ну і ще десять Польщ і три України. В Україні, як і в Сполучених Штатах, спростували знищення «Patriot». Однак вісімнадцятого травня в Пентагоні підтвердили, що система протиповітряної оборони «Patriot» зазнала ушкоджень, але її вже полагодили і вона повністю перебуває у робочому стані. Тим часом шістнадцятого травня стало відомо, що в Росії за державну зраду заарештували кількох розробників ракет «Кинджал». Їх підозрюють у тому, що вони передали дані Китаю, пов'язані з гіперзвуковими технологіями. вісімнадцятого травня Росія ініціювала засідання Ради безпеки О О Н, аби засудити постачання зброї в Україні, яка допомагає у боротьбі проти російської агресії. Напередодні засідання Сергій Кислиця припустив, що Росія буде скаржитись на те, що Україна щоночі збиває російські ракети. В цілому постійний представник України в Радбезі О О Н не помилився. Під час свого виступу російський дипломат Василій Небензя був дуже незадоволений тим, що союзники збільшують інтенсивність поставок озброєння для України на загальну суму більше шістдесяти мільярдів доларів. Надають більш потужну зброю, у тому числі танки «Леопард», ракети великої дальності Storm Shadow та готуються передати літаки F шістнадцять. Це все, за словами російського представника в Радбезі О О Н, шкодить урегулюванню конфлікту. А якщо іншими словами, то заважає Росії перемогти у війні. Але така риторика Росії не знайшла підтримки. Так, представник С Ш А Роберт Вуд наголосив, що поставки зброї не загострюють конфлікт, а запобігають його поглибленню. Подібну позицію озвучив представник Франції Ніколя де Рів'єр, який зазначив, що закінчення цієї війни залежить винятково від Росії, і ніхто, крім Росії, як і раніше, не прагне до продовження цього конфлікту. І переходимо до більш очікуваних новин останнього часу. Українські пілоти розпочнуть навчання на літаках F шістнадцять. Так, на початку тижня з'явилася інформація, що Британія та Нідерланди сформували авіаційну коаліцію. Згідно із заявою Даунінг-стріт, очільники урядів двох країн домовились, що працюватимуть над створенням міжнародної коаліції для надання Україні бойових повітряних сил і засобів, надаючи підтримку в усьому, Від навчання до придбання винищувачів F шістнадцять. Крім цього, у Сполучених Штатах, як країна-виробник F шістнадцять, яка має погоджувати реекспорт військової техніки, заявив, що не заперечує надання Україні літаків. Згодом, напередодні саміту Групи семи заявили, що винищувачі F шістнадцять, які Україна отримує від союзників, надаватимуться за умови, що вони не використовуватимуться для ударів по Росії. Адже під час самого саміту, який проходив дев'ятнадцятого-двадцять першого травня у японському місті Хіросіма, Джо Байден зазначив, що отримав від Володимира Зеленського такі гарантії. Щодо кількості бортів є певні дискусії. Проте у Міноборони розраховують отримати від сорока до п'ятдесяти винищувачів. Тиждень, що минув, був багатий на дипломатичні події, які підкреслили непохитну підтримку України. Так, на саміті глав держав і урядів Ради Європи, що відбулася у Рейк'явіку сімнадцятого травня, понад сорок країн підписали договір про реєстр збитків, завданих війною Росії проти України. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сподівається, що наступним кроком після створення реєстру збитків має стати механізм конфіскації російських активів. А от речниця ем зе ес Марія Захарова заявила, що рішення Ради Європи будуть для Російської Федерації юридично нікчемними, а приєднання до неї розглядатимуть як ворожий щодо Росії акт. Вочевидь, російським чиновникам не сподобалися і інші рішення, які були прийняті в Ісландії. Адже четвертий саміт Ради Європи також схвалив підсумкову резолюцію, який заявив про політичну підтримку українського трактування формули миру та привітав прогрес у створенні спецтрибуналу для керівництва Росії. Наступними днями, двадцятого-двадцять першого травня, Володимир Зеленський взяв участь у саміті країн Великої Сімки, що відбулися у японському місті Хіросіма. За словами президента, в Японії Україна з партнерами координує позиції та готує нові спільні кроки для перемоги у війні з Росією. Відзначимо, що ще двадцятого травня, тобто завчасно, лідери G сім оголосили спільне комюніке щодо підтримки України. Також лідери Великої Сімки оголосили про нові обмеження проти російських алмазів та ухвалили план протидії ризикам щодо російського озброєння енергетики. Днями раніше віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков повідомив про те, що зернову угоду буде розблоковано і вона продовжить свою дію до вісімнадцятого липня. А на офіційному сайті ем зе ес Росії йдеться про те, що зернова угода продовжена без будь-яких змін ще на два місяці, у відповідь на звернення насамперед турецьких партнерів як сторони домовленості. Варто також відзначити, що попри неодноразові спекуляції Кремля, експорт російської пшениці в січні-лютому двадцять третього року майже подвоївся порівняно з аналогічним періодом минулого року. А завершимо цей випуск новинами з боліт та навколоболітних територій. В оновленій концепції зовнішньої політики Росії увага акцентувалась на стратегічні інтереси Росії у євразійській інтеграції з опорою на міжнародні організації, зокрема Співдружність Незалежних Держав та Організацію договору про колективну безпеку. Однак роль агресора у міжнародних організаціях важко назвати конструктивною. Варто згадати відсутність результатів від російського миротворчого контингенту у Нагірному Карабаху і загалом пасивності О Д К Б під час багаторічного конфлікту між вірменами та азербайджанцями. Тому наразі Вірменія розглядає можливість вийти з О Д К Б, Натомість очільник російського ем зе ес Сергій Лавров запевнив у життєздатності О Д К Б та наголосив, що усі члени О Д К Б працюють на основі консенсусу та поважають виникаючі нюанси на відміну від НАТО, де нібито палична дисципліна. Проте не тільки члени О Д К Б бачать безальтернативність пострадянських союзів. Так Молдова починає процес виходу із Міжпарламентської асамблеї С Н Д та й організації в цілому. Спікер парламенту Молдови Ігор Гросу зазначив, що ця організація не може називатися спільною після того, як засновник С Н Д Росія варварськи напала на Україну. Президентка Молдови Майя Санду також підтримує таке рішення та не розглядає Росію як стратегічного партнера. Коли Росія тримає проти волі нашого народу тридцять років війська на нашій території, це не стратегічне партнерство, зауважила глава Молдови. Більше того, Майя Санду заявила, що прагне якнайшвидшого вступу в Європейський Союз для захисту своєї території від Росії. Водночас керівництво країни вважає, що нейтральний статус, який прописаний в Молдавській конституції, є недостатнім для захисту, а Молдова повинна стати частиною архітектури безпеки в регіоні. На проєвропейські дії Молдови відреагував Кремль, зазначивши, що країна від виходу з С Н Д несе собі велику шкоду, а Санду діє на користь тих, хто видав їй румунське громадянство, та націлював її цей уряд на розрив регіональних відносин зі своїми історичними сусідами. Агресор також додумався офіційно попередити своїх громадян, що при в'їзді в Молдову власники російських паспортів нібито піддаються принизливій процедурі додаткового огляду та дискримінаційного ставлення молдавської влади. А на цьому все. З вами був проект WarSpeeches. Підтримайте наш канал коментарем та підпискою. Це дуже важливо для нас. До зустрічі!